Вітаю вас на календарі середа, 6 липня. У прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Міністр оборони представив нового керівника військового інституту. У Житомирі демонтували МАФ колишнього міського голови. У яких місцях у Житомирі можна курити? Про це та інше далі більш детально. Сьогодні у Житомирі з робочою поїздкою побував міністр оборони України Степан Полторак. Він приїхав, аби представити нового керівника Житомирського військового інституту генерала-майора Олександра Левченка. Також на урочистому представленні Полторак вручив 15 викладачам і курсантам нагороди та відзнаки. Не залишились без уваги і ті бійці, які в даний час перебувають у військовому шпиталі. Про всі деталі поїздки дивіться у сюжеті Дмитра Клименка.
Бажаю здоров'я, товариші розвідники! Вільно!
Сьогодні курсантам та викладачам Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова представили нового начальника. Ним став генерал-майор Олександр Левченко. За словами міністра оборони Степана Полторака, інститут має великі можливості та перспективи.
Але ресурс, надбаза і можливості використовуються тільки на 30%. Тут завдання всіх без виключення, і Міністерства оборони, і Генерального штабу, і нового начальника інституту, для того, щоб ми розширили можливість підготовки кваліфікованих офіцерів.
Олександр Левченко – розвідник. І інформації про цю людину у відкритих джерелах обмаль. І відтепер він буде керувати інститутом, який і готує розвідників. Військовий запевняє, що гарні починання колишнього керівника підтримає.
Тому будемо нарощувати ці здобутки і йти по шляху, визначеному міністром оборони.
Кадрові зміни будуть якісь?
Ніяких революційних кадрових змін не буде, тому що і професійний викладацький склад, і кадрове забезпечення, в принципі, дозволяє успішно виконувати задачі, які визначив міністр оборони.
Міністр пообіцяв, що наступного року збільшить бюджетне замовлення у всіх військових навчальних закладах, але наголосив.
Керівництву є над чим працювати. Необхідно створити нові наукові школи. Треба вивчати досвід ведення бойових дій і в зоні проведення антитерористичних операцій, і інший досвід, який є в світі. Треба міняти методику підготовки.
На все про все міністр оборони новому керівнику дав один рік. Потім буде дедлайн, після якого визначать: є результат – працює, нема результату – звільнення. Хоча військових звільнень не буває.
Виходячи з його професійних якостей, з його Професійні здібності він буде використовувати буде використаний, вірніше, для потреб Збройних сил України.
Мова про вже колишнього начальника інституту Юрія Даника. Після представлення керівника закладу міністр вручив нагороди викладачам та курсантам. Потім посадовець нагородив лікарів та пацієнтів Житомирського військового госпіталю.
Що для вас це нагорода?
Що для мене значить? Я не знаю, що сказати.
У госпіталі міністр пообіцяв гроші на будівництво нового корпусу, який планують побудувати вже наступного року. Дмитро Клименко, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Останнім часом стало традицією розпочинати засідання виконкому міської ради з розгляду питань, пов'язаних зі скандальними будівництвами. Сьогоднішній не виключення. Окрім вирішення питання про будівництво АЗС по вулиці Жуйка, 4, члени виконкому розглянули низку інших питань, які саме знає Вікторія Хлань. Виконком міськради вже традиційно розпочинається із розгляду питань, пов'язаних із скандальними будівництвами. Сьогодні розпочали із АЗС по вулиці Жуйка, 4А. Мешканці навколишніх будинків вимагали побудувати захисну стіну, аби їх оселі не руйнувались.
Там просто как сегодняшняя мертвая зона, нету никаких практически движений. То есть мы каждый день, вот я, допустим, прохожу, я вижу там просто, ну, скопление машин, стоит два вагончика, и больше там ничего просто не делается.
Представник забудовника переконує, що стіна незабаром з'явиться.
В найближчі дні приступлять до виконання опорної стіни, щоб не виникало питань у жителів прилеглих територій.
Найближчі чи це які дні?
Ну, там, де, я думаю, що на цій неділі буде приступлять до роботи.
Мешканці не вірять у запевнення чиновників та забудовників і вимагають припинити будівництво АЗС взагалі.
Будівництво заправки призупинено. Поки призупинено.
Відмініть будівництво. Все.
Нам не треба, ми дихати не будемо ними.
Якщо ми зараз призупинимо будівництво, то вони і підпірну стінку не побудують. Андрій, ти трошки соображай трошки.
Я розумію, тобто ви будуєте підпірну стінку, щоб робити заправку?
Все. Щоб схил не обвалився. Все. Я був там два рази вже.
8 липня на місце будівництва має виїхати робоча група. До того часу роботи мають вже розпочатись. Далі виконавчий комітет розглядав питання будівництва багатоповерхівки на Корбутівці.
В провулку Корбутівському є будинок 29-го року застройки. Якщо почнуть бити сваї, в нас проїжджає там, хто знає, можливо, їздили вечором, проїжджає з очисних і Насосна станція стоїть. Що буде з нею? Її перенесуть, як будуть розположені комунікації, чи це все витримає? Хто візьме потім через 5-10 років на себе ту всю відповідальність?
Аби розібратись у ситуації, чиновники вирішили створити робочу групу. Далі працювали по порядку денному. Спочатку створили два нових ОСББ. Далі табір «Супутник» передали на баланс комунального підприємства «Реклама».
Це зв'язано з тим, щоб оздоровчий табір «Супутник» Житомирської міської ради зміг і далі продуктивно і ефективно працювати, тому що до кінця літа нам ще ми маємо оздоровити всіх діточок.
Потім члени виконкому затвердили фінансові звіти шести вжрепів та проголосували ще 20 питань стосовно визначення опіки над дітьми-сиротами та позбавлених батьківського піклування. На цьому і закінчили. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал СК1. У Житомирі демонтували МАФ колишнього міського голови. Сьогодні вранці на розі вулиць Небесної Сотні та Львівської представники муніципальної інспекції з благоустрою демонтували МАФ, який кілька місяців тому був знищений пожежею. Зазначу, що він підлягав демонтажу ще весною, але власник, фірма «Гардем», засновником якої є колишній міський голова Володимир Дебой, звільнити територію не забажав, стверджуючи, що має усі дозвільні документи. Дискусія між інспекторами благоустрою та власником МАФу закінчилася пожежею. Ми дали запит на національну поліцію. Вони відповіли, що слідчі дії тут закінчились. Ніяких дозвільних документів у власника немає. Через це й прийняли рішення про демонтаж, повідомив журналістам начальник інспекції з благоустрою Юрій Юзвінський. Сьогодні у Корольовському окружному адміністративному суді розглядали позов міського голови Коростеня Володимира Москаленка щодо розпорядження голови обласної адміністрації Сергія Машковського про виконання закону про декомунізацію. Цим розпорядженням очільник області перейменував більше як 800 вулиць в містах та селах регіону. Очільник Коростеня виступив проти цього. Проте суд так і не відбувся. Нашому журналісту все ж вдалося поспілкуватись з учасниками судового процесу.
Доброго дня, я Ірина Гринюк із Житомир в прямому ефірі. Зараз я знаходжусь біля Житомирського адміністративного окружного суду. Тут люди зібрались. Чи відбулося засідання з приводу декомунізації, чи ні? Зараз запитаємо у присутніх. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Мене звати Васянович Андрій, депутат Коростенської міської ради.
Скажіть, будь ласка, що тут відбувалось чи не відбувалось?
Відбувалось судове засідання за позовом міського голови Коростеня на розпорядження губернатора стосовно декомунізації. Я тут присутній як депутат Коростенської міської ради. І хочу просто заявити, що міський голова подав позов від виконавчого комітету, а міська рада не уповноважила його подавати такий позов. І тобто ми не розуміємо, як міський голова через раду переступив, просто піддав, не виконуючи ніякі закони, просто взяв, переступив через раду, подав позов. Не поставивши перед фактом, ну, нічого взагалі так сказати. Ми обурені просто цією позицією міського голови.
А чого ви сьогодні домоглись?
Що ми домоглись, ми побачили, що дійсно сторона, яка подала позов, вона забоялася і вона розуміє, що вона програє позов. Я розумію, що це була просто піар-акція перед комуністами, перед регіоналами, щоб просто показати, що вони що-то роблять. А насправді ми бачимо, що вони бачать, що це діло програшне, просто не являються на засідання.
Засідання перенесли?
Перенесли засідання на 23, здається, серпня. Чекаємо наступне засідання, обов'язково приїдемо, будемо відстоювати, ми патріоти, ми будемо відстоювати процес декомунізації.
Дякую вам за коментар.
Будь ласка.
Як бачите, після суду люди не розходяться, вони ще обурені даною ситуацією, що не з'явився позивач. Будемо спостерігати і надалі. З вами була я, Ірина Гринюк, і це Житомир в прямому ефірі.
Як відомо, з 1 липня вступило в дію рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради щодо заборони паління в парках та скверах міста. Мова йде не лише про паління тютюнових виробів, а й про електронні цигарки та кальяни. Порушників штрафуватимуть. Заборона є, проте місць для паління досі не облаштували. У цій суперечливій ситуації намагався розібратися Андрій Іванюк.
У більшості куточків світу існує заборона паління цигарок у громадських місцях. У Житомирі ж з 1 липня працює рішення, ну чи працює, ми ще перевіримо, рішення про заборону паління у парках та скверах. Тож, справа центр міста, зліва головне управління Національної поліції в Житомирській області, під ногами парк культури та відпочинку імені Гагаріна. Ми запаслися трьома цигарками та запальничкою. І традиція, звичайно, традиція журналістів перевіряти, як та чи працюють ті чи інші рішення. Палити цигарку я, звичайно, не буду, але в руці вона у мене для порушення цього правила залишиться. Що ж, перша цигарка дотліла сама собою. Відчуваю, що порушив, та поки що не відчуваю покарання. Продовжуємо експеримент. Це ж експеримент на те, як відреагує поліція. Що ж, дотліла вже і друга моя цигарка. Результат – усне попередження від хлопців, а копів не видно. Ще одна традиція телеканалу СК1. Якщо поліція не приходить до журналістів, більше того, журналістів-порушників, то журналісти йдуть до поліції. Тож наступна частина сюжету у пошуках копів.
На даний момент хочу зауважити, що до людей ми обов'язково підходимо, в першу чергу інформуємо, що так, є дійсно заборона, є рішення міськвиконкому, звертаємо їх на це увагу. Знаєте, як такових ситуацій великих агресій від людей немає. Народ, в принципі, Доволі адекватно відноситься стосовно цього. Однак, звісно, видно, перше, якщо це є грубе порушення, це масове і людина не реагує. Плюс, якщо це вже неоднократно, звісно, яке ж тут мова може йти про попередження? Звісно, притягуємо людини до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Що ж, рішення, як то кажуть, ще молоде, тож давайте допоможемо нашим патрульним та роз'яснимо людям, що палити у парковій зоні та скверах не можна. Знаєте, що в парку заборонено курити?
Ідіть, ідіть отсюда, мальчики.
Ви чули, що з першого не можна курити в парку? Ви знаєте, що в парку палити не можна?
Мне плевать. Уберите, пожалуйста.
Людям про те, що палити не можна, ми роз'яснили, але постає інше питання: де можна палити, якщо така потреба існує? Відповідь будемо шукати у чиновників міської ради.
Да, у нас буде проводитися закупівля нових урн на центральних вулицях і в парках, відповідно. На наступному тижні вже буде проводитися, ну, тендер оголошений, буде проведена закупівля. По облаштуванню місць. Давайте так, ми на наступний виконком доповімо повністю, що ми зробили, тому що зараз воно все йде в процесі. Буде чітко адреси, де ми що ми виконали. Домовимося так.
Приблизно зрозуміло, скільки потрібно на місто Житомир?
Дивіться, от зараз знову ж таки, я не хотів би забігати наперед, да, якісь цифри говорити, тому що вони не зовсім будуть коректні. Це треба підготуватися детально. Кожен об'єкт, що ми зробили, що виконано і коли буде виконано. Я думаю, наступний виконком доповімо.
Що ж, у нас все як завжди. Паркуватися не можна, парковок немає, палити у парку не можна, місць для паління немає. А в цілому не потрібно це робити. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Існує чимало думок про те, що причини наркоманії криються в доступності наркотиків. Саме з цим в наш час проблем немає. Наші журналісти намагалися дізнатись про доступність наркотиків, запитавши про це у житомирян.
Я никогда не курил, никогда не пил.
Це ламає життя людям. Це дуже, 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 дуже погано. Навіть не знаю, чи може бути гірше.
Відношуся негативно. Тому що, ну, але взагалі кожен має право вибору і кожен самостійно обирає, як йому жити в цьому житті.
Ну як, негативно.
А чому?
Ну, я не розумію тих людей, які це їх пробують і взагалі вживають.
Негативно.
А чому?
Тому що це взагалі не круто.
Як відноситесь до цього?
Нет, негативно.
Чому?
Ну, а толку-то принимать наркотики, если знаешь, что умрешь.
Отрицательно.
А чому?
Это смерть. И наркотики, и курево тоже туда же идет.
Ну, я проти наркотиків.
Чому?
Ну, це шкідлива звичка дуже. Вона викликає Залежність, да. І краще вести здоровий образ життя.
Ну, если я не пробовала и не буду, то, наверное, негативно. Очень, причем даже принципиально очень-очень ко всем наркотикам, начиная от самых легких, заканчивая всякими другими штуками.
І наркотики я не пробував і, звичайно, негативно відношусь до них.
Чому?
Ну, тому що це щонайменше шкодить здоров'ю людини і, ну, це просто, я вважаю, неприємно.
Нет, наркотики я не пробовал и отношусь, скорее всего, больше негативно, чем положительно.
Чому саме? Можете пояснити?
Но у меня были знакомые, с которыми я, собственно, перестал общаться из-за наркотиков.
Рух по трасі Житомир-Бердичів обмежено. Почались ремонтні роботи. Від учора розпочалися ремонтні роботи на трасі Житомир-Бердичів. У зв'язку з цим рух транспорту на деяких ділянках буде переведений на ліву, якщо рухатись в сторону Бердичева, смугу. Дорогу будуть перекривати частинами по 1 кілометру. Про початок робіт повідомив начальник служби автомобільних доріг у Житомирській області Олег Антонюк. Нагадаю, що на ремонт цього відрізку траси потрібно понад 300 мільйонів гривень, а є лише 160. Чиновники міста та сторони конфлікту зібралися, аби обговорити проблему навколо Житомирського шкірзаводу. В одному з сюжетів ми вже розповідали про Житомирський шкірзавод, який своєю діяльністю не дає нормально жити мешканцям житлового сектору по вулиці Козятинській та жителям сіл Станишівка, Слобода та Левків. Люди скаржаться на сморід та хімічні викиди, які йдуть зі шкірзаводу. Хоч проблема з забрудненням довкілля існує вже давно, проте нараду по цьому питанню вирішили зібрати лише сьогодні. Чиновники міської ради, представники шкірзаводу та люди, які проживають поблизу очисних споруд, намагалися розібратися в цій проблемі. Про результати наради дивіться у завтрашньому випуску новин. До Житомира прибули учасники навколосвітнього велотуру. Житомиряни зустріли учасників навколосвітнього велотуру «Україна без сиріт». Участь у ньому взяли прийомні діти зі своїми сім'ями, усиновителі, вихованці та випускники інтернатів, представники громадських та благодійних організацій. За 4 етапи велотуру команда проїхала 14 тисяч кілометрів територією України. Цьогоріч у планах проїхати 5 українських областей. З якою метою вони це роблять, дивіться далі.
6 липня житомиряни зустріли учасників навколосвітнього велотуру «Україна без сиріт». Ця акція організована благодійним фондом «Пілігрим». Вона проходить під керівництвом пастора Геннадія Мохненка, батька 32 прийомних дітей.
Сейчас мы идем 10 стран Европы за 8 недель.
И следующее лето еще 10 стран Европы. И затем нам останется пересечь американский континент. И кругосветка войдет в историю и по целому ряду параметров в Книгу рекордов Гиннесса.
Участь у велотурі взяли прийомні діти із своїми сім'ями, усиновителі, вихованці та випускники інтернатів, представники громадських та благодійних організацій. Головна мета – виступити на захист сотень тисяч дітей по всій землі та популяризувати ідею усиновлення.
Мы хотим донести до нашего общества, что каждый ребенок, он должен жить в семье. И благодаря таким людям, как вам, эти дети действительно находят семью, и вы на практике присоединяетесь к этому движению «Украина без сирот». Спасибо вам большое.
У Житомирській міськраді за круглим столом обговорити проблему сиріт та висловити свою думку зібрались не лише представники громадських організацій, а й самі сироти.
Я предлагаю то, что нужно создать какие-то программы для выпускников, которые будут поддерживать, когда они будут выпускаться. Потому что сейчас очень много в Украине выпускников, которые неизвестно, как заканчивают свою жизнь. Вот. И дети, они не должны жить в интернате. Дети должны жить в семье.
Учасники велотуру стартували з Києва і проїдуть ще через 4 українських міста та області. Крім України, вони поїдуть через Польщу, Литву, Естонію, Фінляндію, Швецію, Норвегію, Данію та Німеччину. За 4 етапи велотуру команда вже проїхала на велосипедах близько 14 тисяч кілометрів, але проблеми скрізь однакові.
Тысячи семей, которые мечтают усыновить детей, а между ними стоят чиновники, комиссии, бумаги, проверки, которые со словами о заботе о детях, но в конечном итоге лишают детей этого шанса. Нам нужно перестраивать эту структуру, эту систему. Усыновление надо упростить. Безусловно, должен быть контроль, кому мы даем детей. Безусловно, однозначно. Но все надо сделать проще.
Вже завтра, 7 липня, учасники велотуру поїдуть до Новоград-Волинського, а звідти 8 липня продовжать акцію до Рівного. Ольга Багінська, Юлія Парух, телеканал СК1.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту від Віктора Журавського. Я бажаю вам тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 6 липня. Сьогодні дізнаємось першого фіналіста Євро-16. Віктор Постол хоче стати боксером номер 1, а Месі тим часом загрожує в'язниця. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Євро-16, перший півфінал на старт. Португалія та Уельс сьогодні битимуться у Ліоні. Початок матчу о 22:00 за Києвом. Головне питання цієї ночі – чи зможуть португальці оформити парадоксальний вихід до фіналу. А парадокс у тому, що підопічні Сантуша ще не знали смаку перемог на чемпіонаті в основний час. Серед дискваліфікованих партнер Роналду Вільям Карвалью, у валійців Девіс та Ремзі. Щодо останнього, фанати Уельса вже встигли підписати величезну петицію, аби скасувати дискваліфікацію півзахисника.
Була б це петиція на сайті Житомирської міськради, можливо б і подіяло. Травмовані Пепе Герейру та Андре Гомеш, отже, участь трійці під питанням. І наостанок феєрична статистика. Уельс став першим дебютантом Євро з часів Швеції зразка 92-го року, якому вдалося досягти стадії півфіналу. Вирок для Мессі та його батька – 21 місяць в'язниці. Ліонеля та Хорхе визнали винними в ухиленні від сплати податків. Проте строк умовний, за законом за ґрати вони потрапили б, якщо б термін перевищував 2 роки. Як підсумок, 2 мільйони євро штрафу для Ліонеля Мессі і 1,5 для Хорхе Орасіо Мессі. Обидва були звинувачені у підробці податкових декларацій та несплаті податків у розмірі понад 4 мільйони євро за допомогою офшорних компаній. Під час судового засідання форвард Барселони заявив, що підписував документи не читаючи, тому що довіряв батькові та фінансовим радникам. Бокс. Постол хоче об'єднати пояси у дивізіоні. Про це українець заявив в інтерв'ю порталу iSport. 23 липня чемпіон світу за версією WBC боксуватиме проти чемпіона за версією WBO Теренса Кроуфорда. Саме цей двобій дасть відповіді щодо реальних перспектив українського боксера. Наразі Віктор Постол заявляє, що підготовка йде за планом. В українця в активі 28 перемог з 28 двобоїв, 12 нокаутом. У Кроуфорда показник перемог аналогічний, проте кількість нокаутів – 20. Легка атлетика. Українки продовжують тримати планку в Амстердамі. Ірина Новожилова та Наталія Семенова вийшли до фіналів з метання снарядів на чемпіонаті Європи. Новожилова у метанні молота у кваліфікації показала сьомий результат – 69,42 метра. Найкращою у попередньому раунді була Аніта Володарчик з Польщі – 73,94 метри. Водночас найкраща спроба іншої українки Альони Шамотіної – 65,69. І це лише 19-те підсумкове місце. У метанні диска Семенова подолала кваліфікаційний бар'єр у вигляді 58 метрів, запустивши снаряд на 60,33 метри. Це, до речі, сьомий показник на даному етапі. Перемогла ж у відбірковому етапі Юлія Фішер з Німеччини 66,2 метра. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!